Література кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіччя. Тема двадцять перша. Леся Українка. Аналіз творів «Contra spem spero. Лісова пісня». Леся Українка Лариса Петрівна Косач-Квітка. Українська письменниця, яка писала у найрізноманітніших жанрах – ліриці, поезії, епосі, драмі, прозі, публіцистиці. Також працювала у фольклористиці. двісті двадцять народних мелодій записано з її голосу і брала активну участь в українському національному русі, збагатила українську літературу новими темами, сюжетами, образами, жанрами. Творчість Лесі Українки багато в чому визначає розвиток модерністських тенденцій у літературі двадцятого століття. Її неоромантична, новоромантична, символістська поезія та драматургія означили на межі століть увагу до нових цінностей, нових філософських буттєвих проблем. Йдеться насамперед про зосередження на внутрішньому світі людини, на індивідуальній психології. Авторка поетичних збірок «На крилах пісень», «Думи і мрії», «Відгуки» та інші. Леся Українка ввела в українську літературу жанр драматичної поеми. «Contra spem spero», тисяча вісімсот дев'яностий. Поезія з першої збірки Лесі Українки «На крилах пісень», яка вийшла у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Назва у перекладі з латинської мови означає «без надії сподіваюсь». Поезія насичена пристрасним пафосом заперечення тужливих настроїв. Імпульсом до створення стало загострення хвороби Лесі Українки. Наскрізний лейтмотив твору – рішучі змагання героїні з чорними реакційними силами. Леся Українка ставить головне питання про місце особистості в суспільному житті. На початку поезії лунають слова «Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні». Рішучі дії авторки «буду сіять квітки на морозі, буду лить на них слі-, сльози гіркі» вселяють оптимізм. Леся Українка вірить в перемогу над хворобою і над кривдою у суспільстві. У кінці твору слова «ні» заміняються на «так», «хочу» на «буду», показуючи незламність духу і оптимізм поетеси в боротьбі проти кривди в найширшому соціальному та національно-визвольному аспектах. Твір побудований на антитезах. Лісова пісня, тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Жанр – драма феєрія. Історія написання. Цей шедевр світової драматургії був створений за дванадцять днів. У листі до матері Леся Українка зазначила, що «Лісова пісня» з'явилася в результаті спогаду про дитинство, проведене на Волині, коли її навіки зачарував образ лісової русалки. Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними.
Головні персонажі: Лісове царство, Мавка, лісовик, водяник, перелесник, русалка, той, що греблі рве, той, що в скалі сидить, русалка польова, пропасниця, потертя, куць, злидні, реальні волинські селяни, молодий хлопець Лукаш, дядько Лев, мати Лукаша, молодиця Килина. Композиція, конфлікт. Найхарактернішою особливістю композиції є органічне переплетення життя двох світів – природи й людини. Лісові істоти олюднені, вони живуть і діють, розмовляють як люди. У них своє розуміння добра і зла, вони наділені певними рисами вдачі за аналогією до людських. Композиція. Драма складається з прологу й трьох дій, співвіднесених з різними порами року, із зародженням, розвитком і згасанням інтимних почуттів і переживань Мавки та Лукаша.